До Запоріжжя. Ми вже говорили про те, що там пряме влучання російської ракети в багатоповерхівку. З'явилось відео з камер спостереження. Можемо зараз його побачити, що там відбувається. Як уже говорили, що це ось в полівікні зараз бачимо. Так, буквально бачите, як прилетіло це в спальний район, в багатоповерхівку. Як ми бачимо, що це житловий будинок, що немає там ніяких військових об'єктів, і це будинок, де живуть мирні люди. Е, опублікували вже в інтернеті це, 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 це відео. Подивіться, що відбувається, там пожежа. Е, от якраз у людей там побивало вікна навколо, ми бачимо, що там е, е, ні скла, ні балконів. І зараз інформація е, уточнюється щодо постраждалих. Поки що цієї інформації немає, але те, що є руйнування, ми бачимо. Е, частину квартир зруйновано, також з вами бачили, як там палає вогонь. До цієї теми ще будемо повертатись пізніше.